Добрих вам днини, люди! Хай цей рік щасливим буде. 24-й хай минає, всі незгоди забирає.
Щедро миру Україні просимо ми у молитві, щоб добро було в родині, щоб перемогли у битві.
Хай Різдво Христове людям символом нового стане. Україна буде вічно, переможний мир настане.
Мир вам, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю зійшов.
Що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя, тож радіймо, сини України, прославляємо малятко Христа. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила, в яслах на сіні. Пречиста Діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що у вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що у вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Віншую вас, українці, цю величну днину, щоби беріг вас Спаситель і усю родину. Від голоду, від холоду, від війни і болю, хай розвіє жаль і смуток десь далеким полю, хай береже ваших діток, батьків і друзів, хай розквітне мир і злагода по усій окрузі, щоби люди не плакали, батьки не ридали, щоби здорових своїх діток край воріт чекали, щоби жито родилось, пшениця висока, щоб в колисочці гойдалась доні ясноока, чи синочок чорночубий, мамина надія, щоби тішилось серденько, збувалася мрія. Христос народився.
Славімо Його!